Ось так відбувалася вчора зустріч президента Володимира Зеленського із представниками Сполучених Штатів Америки.
Your President President Trump. Best regards and wife.
Зокрема, він зустрівся із представником е, воєнного, можна так сказати, блоку.
President Trump.
Е, значить, він зустрівся із командувачем сухопутних е, військ, якщо я не помиляюся.
We our
І я так розумію, що от, власне, Зеленському вчора передавали цей самий е, план, те, як це все має відбуватися.
you know, so many countries and, uh, and companies same.
На зустрічі, яка проходила в Офісі президента, ось ця світлина зроблена звідти, ви бачите, є президент України Володимир Зеленський, Кирило Буданов, Рустем Умєров, нині секретар Радбезу, Андрій Єрмак, голова Офісу президента. З американської сторони ми бачимо, що є посол, тут спиною, хто до нас сидить, я не бачу, і є представник, який, я так розумію, привіз фактично цей самий план. Давайте тепер по плану конкретно. Я вам розкажу ті пункти, які вже є в мережі, а ви мені напишете, що ви про те думаєте. Тож, двадцять вісім пунктів мирного плану Сполучених Штатів Америки. Перший – безпека та політичний статус України, підтвердження суверенітету України. Україна отримує гарантії безпеки від США, але з умовами. Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО в Конституції. НАТО підтверджує нечленство України назавжди. Чисельність Зе Се У обмежується. Україна залишається без'ядерною державою. Другий пункт – територіальні питання. Крим, Донецьк, Луганськ визначаються де-факто російськими. Херсон і Запоріжжя заморожені на лінії зіткнення. Частина території стає демілітаризованою буферною зоною під контролем Росії де-факто. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Третій пункт – військові домовленості. НАТО не розміщує війська в Україні. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Діалог щодо безпеки між США, НАТО, Росією, створення американсько-російської робочої групи. <clears throat> Росія юридично фіксує політичний, політику ненападу на Україну та Європу. Економічний блок та відбудова України. США та Європа запускають великий інвестиційний пакет на відбудову України. сто мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. США отримують п'ятдесят відсотків прибутку. Європа додає ще сто мільярдів. Інші заморожені російські активи підуть на спільні американо-російські проекти. Створення фонду розвитку України, інвестиції в інфраструктуру, ресурси, технології. П'ятий пункт. Росія у світовій системі. Поступове зняття санкцій, повернення Росії до джей вісім, довгострокова економічна співпраця США і Росії. Шостий пункт. Гуманітарні питання, обмін усіх на усіх, повернення цивільних і дітей, гуманітарні програми, воз'єднання сімей, освітні програми про толерантність, відмова від нацистської ідеології, як умова в документі. Сьомий пункт. Енергетика та спецоб'єкти. Запуск Запорізької атомної електростанції під наглядом МАГАТЕ, електрика п'ятдесят на п'ятдесят між Україною і Росією. США допомагають відновлювати українську газову інфраструктуру.
Восьмий пункт. Внутрішні політичні процеси в Україні. Вибори через сто днів після підписання угоди. Повна амністія всім учасникам війни. Дев'ятий пункт. Виконання та контроль. Угода юридично обов'язкова. Контроль здійснює Рада миру під керівництвом Дональда Трампа. Порушення тягне за собою санкції. Після підписання негайне припинення вогню та відведення до узгоджених позицій. Ну і також, е, значить, те, що також, про що теж говорять в цьому пункті, значить, те, що Україна не вступає в НАТО, НАТО юридично це фіксує, ми з вами це проговорили. Далі важливий і дуже, скажімо, неприйнятний, як мені здається, для нас пункт – це е, обмеження чисельності Збройних сил України. Чисельність З С У максимум шістсот тисяч. Це е, Axios подає цю інформацію, тобто це їхні джерела про пункти цього плану. Е, С Ш А дають гарантії безпеки, але є певні умови. Які це умови, поки не обговорюються. Росія обіцяє не напад. Далі заморозка бойових дій, це ми з вами проговорили. Частина Донеччини стає демілітаризованою буферною зоною під керівництвом, під окупацією Росії. Росія відмовляється від інших окупованих територій. Це поки що те, що ми маємо в мережі, це фактично ті, ну, якщо так можна сказати, зливи, які фіксуються, це те, про що говорять а, різні видання. Ну і також треба зазначити, знову ж таки, те саме Axios пише, що в цьому мирному плані Україні пропонують гарантії безпеки за моделлю п'ятої статті. Тобто план Трампа вимагає від України, від нас з вами дуже болісних поступок. Але там буде безпрецедентна обіцянка, як пише Axios. Тобто головною ціллю Зеленського на мирних переговорах є отримання надійної гарантії безпеки від С Ш А і Європи. І це перший раз, коли Трамп готовий покласти таку пропозицію на стіл. Проєктом передбачено, що президент С Ш А після консультацій з Україною, консультацій з НАТО і Європою визначатиме необхідні заходи реагування. І от конкретно цей пункт про гарантії на прикладі п'ятої статті – це позитивний пункт для нас, але тут треба, треба розуміти, як він буде передбачений і як він буде виписаний і так далі. Ну і далі також до пунктів, які там є. Українські сили виводяться з Донецької області, зона відведення буде вважатися нейтральною буферною зоною, міжнародно визнаною територією Росії. Росія обіцяє не вводити туди війська. Якщо Україна безпричинно випустить ракету по Москві або Санкт-Петербургу, гарантія безпеки буде вважатися недійсною. Якщо Росія повторно вторгнеться, її чекає скоординована військова відповідь і санкції. Тут треба розбиратися, що значить безпричинно вдарить по Москві або Санкт-Петербургу. Це дуже цікавий такий пункт, тому що я так розумію, що це можна трактувати абсолютно будь-як. І, е, а, а якщо причинно вдарить по Москві, то тоді можна і по Санкт-Петербургу, чи все одно не можна, чи буде реакція, чи не буде, розумієте? Тут теж треба розуміти.
Е, мирний план. Мирний план, який вже презентували офіційно, як говорить Зеленський, купа західних ЗМІ його опублікували напередодні. Е, в цьому мирному плані про що ми знаємо, що там є? Ну, фактично, я скажу так, це е, російський план капітуляції України, написаний англійською мовою. Е, його, якщо презентує американський президент, у нас просто виникає чергове питання. Та що ж це таке? От скажу так, та що ж це таке відбувається, що е, Трампа все постійно крутить, вертить і тому подібне. Це наші внутрішні факапи, так скажімо, помилки, зокрема корупційні, до цього призвели, чи щось інше?
Ні, я не думаю, що тут причина прямо в наших внутрішніх помилках. Трамп просто відверто цинічно скористався цим, давайте так. Я просто бачив вже сьогодні там розгон такої теми цікавої, але прям що з дуже схожими тезами, що типу це американці ледь не замовили розслідування НАБУ і САП, от вони саме зараз це зробили, і тепер вони вкинули цей мирний план. Вибачте, це повна туфта, по-іншому це дуже складно назвати. Американці скористалися, так, це факт. Тобто вони побачили, що таке відбувається, і вони прискорили, значить, вкидання цього плану в інформаційний простір. До речі, вкинули його взагалі, я так зрозумів, навіть не американці, а росіяни, тому що Віткофф написав, що фактично це якийсь чоловік на ім'я К це зробив, а ми чоловіка на ім'я К знаємо, це Кирило Дмитрієв. Да? І тому росіяни просто вирішили похитати човен, враховуючи, що в Україні дійсно є серйозна внутрішня політична криза. З приводу того, звідки взявся цей план, ну слухайте, Трамп людина, який, яка робить те, що йому останнє вклали в вухо. Я так розумію, що останнім, хто пробився до вуха Трампа і посидів на цьому вусі, був Стівен Віткофф, який сказав, що пане президенте, ми тут зараз заколбасимо якийсь план, він буде, в принципі, непоганий, давайте спробуємо. І Трамп, і Трамп сказав, Стівен, жги, да? І отой зажог. Е, тепер цей попередньо погоджений план привезли в Україну, озвучили його, е, але, дивіться, вийшла дуже цікава історія. Зеленський сказав, що да, окей, будемо якби говорити з Трампом. Розумієте? З Трампом. Ми будемо з Трампом це обговорювати. І другий момент, он вже пишуть там американські медіа, що деякі з пунктів плану сто відсотків повинні бути змінені, американці це розуміють. Ну, коротше кажучи, ми входимо просто в черговий етап якихось там перемовин. Скільки він буде тягнутися, може довго і може нічим і не закінчиться. Єдина проблема, яка є на сьогоднішній день, реально, це навіть не поява цього ідіотського плану, який просто нагадує такий Стамбул на мінімалках. Я маю на увазі Стамбул двадцять другого року, да, зразка. Проблема в тому, що в нас реально серйозна внутрішня криза, і нам якби зараз би було потрібно взагалі-то спільним фронтом виступати проти всього цього і мати нормальну взаємодію в трикутнику між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів. Але, судячи з останніх новин, Володимир Олександрович вирішив стояти до кінця і якби не робити очевидні кроки, які йому треба було зробити вже давно. Що
Очевидно, ви не маєте на увазі звільнення голови Офісу президента?
Я маю на увазі не просто звільнення Єрмака, я маю на увазі переформатування свого офісу, тому що крім Єрмака там є Татаров, там є ще деякі люди, які точно не повинні бути на тих посадах, на яких вони є. І взагалі, слухайте, головний момент – це відмова від цієї паралельної системи управління, яка була створена в державі, яка є не, не, неформальною, але й частково незаконною, і яка приносить набагато більше шкоди, ніж якоїсь користі. Ну, подивимося. В принципі, тут все, що, ну, події можуть по-різному розвиватися. Давайте уявимо на секундочку, що зараз всі депутати зі «Слуги народу» президенту кажуть або ми, або Єрмак, наприклад. Да? І, і що тут скаже президент? Тому що, ну, без Верховної Ради приймати якісь ключові рішення не вийде. І я нагадаю, що, наприклад, Верховна Рада може спробувати президента і імпічменту піддати. Це, звісно, майже нереалізуема історія в нинішніх умовах, але е, опція така, так би мовити, є. Так що в цьому плані е, нам треба швидше якби закінчити внутрішню історію для того, щоб можна було зосередитися на історії зовнішній, ну і показати Трампу, що всі його очікування, всі його побажання, всі його сподівання, вони нереалізуємі, і він нічого, власне, не зможе там, ну, натиснути на Україну і змусити нас зробити щось таке, е, чим, ну, власне, ну, ми не хочемо якби займатися і на що ми не готові йти.
Дивіться, у Трампа зараз ж є скандал з вимогою публікувати файли Епштейна, до яких він там теоретично може має причетність, може не має. Це такі внутрішні питання внутрішньої кризи. Я зараз бачу такі певні політологічні оцінки того, що, мовляв, ну для Трампа це зараз як рятівне коло. Скандал в Україні, переключення, спроба переключення уваги на український кейс, плюс паралельно це все підкріплення венесуельським питанням, що там боротьба з наркокартелями. Тобто, чи може бути це таким от елементом, ну, якби флюгерування історії з боку американського президента?
Да може. Він, звісно, я ж кажу, вони скористалися моментом, вони думають, що зараз є великий шанс на те, щоб якось закінчити війну. Трамп же що хоче? Давайте відверто, йому плювати на інтереси України, йому навіть плювати на інтереси Росії. Він хоче, щоб перестали стріляти, щоб війна типу закінчилася. І він вважає, що зараз
Ні, ну сьогоднішня заява Джей Ді Венса – це просто діч якась. Він каже, Трамп не розуміє, чому просто Україна і Росія не можуть сісти і собі поторгувати.
там є...
Ну, то ж нормально все.
Да, да, там єдине, там єдине її трошки, дивіться, дивіться, там єдине трошки вирвали це з контексту, в нього була більш довга там промова, але да, логіка така.
Їздити культурні обміни, туризм.
Ми хочемо, щоб українці їздили в гості до росіян, росіяни до українців. Ну, слухайте, ну це просто свідчить про вкрай жалюгідний рівень знань е, американської політичної еліти і, і, і еліти, яка при владі, е, внутрішніх якихось питань українських і взагалі питань російсько-української війни. Але це таке. Трамп, очевидно, хоче ситуацію скористатися. І, можливо, я думаю, що вони цей план готували там раніше, зараз вони навіть пришвидшили, мені здається, от його появу в публічній площині, тому що вони, ну, мабуть, думають, що це може стати, знаєте, ну, якимось там додатковим засобом тиску, е, значить, е, ну, тиском, власне, на, е, наприклад, там на Зеленського. Але, знаєте, я тут змушений, мабуть, ну, розчарувати американський істеблішмент, де вони самі скоро розчаруються. А все ж не зводиться до одного Зеленського. Американці просто повинні розуміти одну річ, що є такі моменти, на які просто не підуть українці і Україна в цілому. І як би вони не тиснули на Зеленського, за що б вони Зеленського не тримали, я умовно зараз кажу, да? Ну, Зеленський просто, ну, фізично не зможе щось там таке підписати або про щось таке заявити. Бо він просто розуміє, що, ну, йому тоді якби кінець в Україні, давайте так скажемо, там політично і так далі. Тому ми зараз просто вступаємо в довгі перемовини, які можуть нічим не закінчитися. Питання в тому, щоб ми просто туди вступили без внутрішньої якоїсь такої, знаєте, боротьби, але, на жаль, боротьба, судячи з усього, буде продовжуватися.